А ви колись думали про смерть?
Привіт, мене звати Валерія, і я люблю кіно. І нарешті я до вас повернулася. Барбінгеймер у самому розпалі, і у минулому відео Тимур пообіцяв, що про нього вам розкажу я. То як вам огляд на Барбі? Обов'язково подивіться, якщо ще цього не зробили. Цій лялечці передбачили неабиякий взліт в очікуванні Барбінгеймера в прокаті. Так, власне, і відбувається. 337 мільйонів доларів за перший вікенд. Із них 33 мільйони гривень. Натомість фільм, про який ми будемо говорити зараз, зібрав трошки менше – 170 мільйонів доларів. Це також є вражаючим результатом, бо фільм зміг стати найприбутковішим проєктом режисера, не пов'язаним із Бетменом. Тож батька атомної бомби Оппенгеймер хоч і поступився, проте любителі кіно з усього світу відмовилися обирати між двома картинами, а подивилися обидві стрічки чи не в один день.
Барбі і Оппенгеймер доповнюють один одного в прокаті, а не віднімають один у одного аудиторію, зазначив керівник консалтингової компанії Franchise Entertainment Research Девід Гросс.
А чому Барбі та Оппенгеймер вийшли в один день, ви можете дізнатися з попереднього відео, якщо ще цього не зробили. А також підписатися на канал і, якщо вам сподобаються ці два відео, поставити їм вподобайку. Також ми будемо дуже вдячні за підтримку на BuyMeACoffee, аби ми змогли якомога частіше ходити в кіно та ділитися з вами своїми найсвіжішими враженнями. Тож тиждень Барбінгеймера продовжується. Поїхали! Знаєте, два фільми одночасно глядачі поки не навчилися дивитися, тому все ж певний вибір перед нами постав. Що дивитися першим? Власне, я обирала за тим самим принципом предрікань, тож першою обрала Барбі. Ні, та тут навіть предрікати було нічого, ви бачили рекламну кампанію Барбі. Все ж у Оппенгеймера найвлучніше спрацювало те, що, по-перше, це Нолан, по-друге, каст, безперечно, всіх порадував. Також режисер перед прем'єрою поділився зі своїми глядачами найкращими місцями у залі для перегляду свого аудіовізуального шедевру. Цей фільм навіть не треба дивитися у 3D. Українцям я навіть б радила в деяких моментах трохи затуляти вуха. Бо дуже голосно і особисто мені було навіть в деяких моментах трохи лячно. І я б не радила йти на цей фільм дуже вразливим людям або тим, хто нещодавно пережив якесь потрясіння.
Комусь же в тих самих умовах цей фільм може здатися абсолютно лайтовим. Тому кожному своє. Когось це абсолютно вразить, а когось трохи менше. А взагалі мені дуже сподобалось те, що у фільмі можна помітити навіть плівкове зерно, бо сам фільм, власне, і знятий на IMAX 70 мм. Бобіни з кольоровою чорно-білою плівкою загальною довжиною 17,7 кілометрів дають глядачу враження, ніби перед тобою певного роду хроніка. І якщо ви думаєте, що фільм багатий тільки на понти, то ні, там є про що розказати як з історичної, так і з драматичної точки зору. Нолан – один з небагатьох сучасних режисерів, який дійсно володіє мовою кіно. Це, власне, симфонія виражальних засобів, які дійсно доповнюють один одного і створюють вражаючий ефект. Тож, за задумом автора, чорно-білі кадри – це об'єктивне повіствування, а кольорові – суб'єктивне сприйняття подій Робертом Оппенгеймером. Фільм має дійсно складну структуру і навіть може бути важким для сприйняття. І якщо вам здалося, що Кілліан Мерфі все це дуже важко переживає, то вам не здалося. Так воно і треба. Його гра просто дивовижна. Я не знаю, скільки разів він передивився це розфорсене відео в Тіктоці,
Few people laughed. Few people cried. Most people were silent.
але схожості він досяг просто неймовірної. Трагедія вченого, його сприйняття всього, що відбувалося протягом цієї історії, особливо моменти емоційні, де Кілліану Мерфі достатньо просто мовчати і все і так зрозуміло, також змушують думати над фільмом та подіями у ньому. Також і без інших учасників касту, який був сформований, не був би фільм настільки шикарним. Мет Деймон дуже круто зіграв генерала Гроуза. Він був дійсно як вихователь, який контролює ексцентричних вчених, які взагалі-то теж свого роду дуже творчі люди. Кажуть, в дійсності Оппенгеймер якось заявив, що обрав Каліфорнійський університет через спокусу багатою колекцією віршів французьких поетів 16 і 17 століть, зібраної в університетській бібліотеці. І взагалі він знав декілька мов, як відомо. І у фільмі навіть показано, як він веде лекцію іноземною для себе мовою. Кілліану Мерфі, звичайно, не довелося вивчати всі ці мови, проте йому абсолютно вдалося у багатьох моментах виразити освіченість науковця. Він просто шикарно співіснує з всіма акторами, які з'являються в кадрі. Чи то Флоренс П'ю, чи Рамічка Малек. А також там можна навіть помітити Джоша із Дрейка і Джоша.
Megan!
Yes, can I help you?
І кожен з цих пазликів значущий, всі разом вони збирають справжню картину, яка виражає глядачу епос та трагедію американського Прометея. Саме так і називається біографія Роберта Оппенгеймера, яка послужила основою для фільму. Здавалося, атомна бомба – це винахід, який мав би спинити всі війни світу. Проте, яка дилема постала в житті деяких людей, які її створили? Навіть у 2023 році ми знаємо, що буде, якщо вона потрапляє в погані руки. Фільм відкриває нам тему того, що і сам Роберт Оппенгеймер, певно, це розумів. У фільмі ви не побачите якихось хронікальних кадрів з Хірошіми та Нагасакі. Ані справжніх, ані відтворених. Проте сам внутрішній стан і совість вченого показані у цій стрічці куди яскравіше, аніж тільки можна уявити. Чим скоріше глядач зрозуміє для себе, що це ані документальна хроніка, ані супер-пупер-мега-блокбастер з вибухами та крутими чуваками, а перш за все це особиста драма, тим краще буде йти спостереження за подіями на екрані. Також протягом фільму ми можемо спостерігати засудження зі сторони інших вчених щодо вчинків Оппенгеймера або деяких політиків щодо, на їхню думку, безхарактерності фізика. Роберта Оппенгеймера намагалися звинуватити у причетності до комуністів та чи не шпигунстві. Це питання випливає чи не протягом всієї стрічки. Щонайменше знайти комуністів і шпигунів серед співробітників Мангеттенського проєкту та їхніх близьких теж задачка. Врешті-решт, в якийсь момент фільм мені почав трохи нагадувати доктора Стренджлова або «Як я перестав хвилюватися та полюбив бомбу» від Стенлі Кубріка. Там нацисти, там комуністи. Хто не дивився, обов'язково подивіться та можете знайти для себе певні збіги. Сам Роберт Оппенгеймер дійсно зазначав, що йому шкода, що бомба не була скинута на Третій рейх. При тому він та більша частина команди Мангеттенського проєкту були засмучені щонайменше тим, що бомба була скинута на Нагасакі, бо не вважали за необхідність скидувати другу бомбу. Зрештою, наслідки це несло величезні. Гонитва і жага експериментувати не тільки з наукою, власне, але й з політикою призвели і до багатьох людських жертв, і до холодної війни. До слова, як зазначають, Пол Тібетс, пілот бомбардувальника, який скинув першу бомбу на Хірошіму, до кінця днів не шкодував, що він це зробив. Власне, кожен сам за себе. Хтось вважав певні свої вчинки та інших осіб марудними, хтось ні. Пишіть в коментарях, чи змогли б ви так само вчинити з будь-якими містами ворожої країни, знаючи, що вона ось-ось програє. З нашої країни.
Тож, як можна зазначити, у фільмі складне абсолютно все, як аудіовізуальна складова, драматургійна, акторська гра.
Сценарій для цього фільму я писав від першої особи. Я зробив так єдиний раз у житті. Всім, хто читав сценарій, було зрозуміло, що ми проживаємо шлях Оппенгеймера разом.
Я навіть можу не погодитись з тим, що Нолан надто пафосно все виражає в своїх діалогах та не приділяє достатньої уваги жіночим персонажам. Здебільшого фільм нам розповідає про особисту драму самого Роберта Оппенгеймера. Кольорових кадрів, власне, то і більше. Якщо кожну лінію, діалог прописати до деталей, то 3 години точно не вистачить. Але який міні-серіал би вийшов? При тому багато хто зазначає, що фільм надто довгий. Фільм повільно набертає оберти, і десь на середині ви вже, певно, будете у напрузі. І навіть досвідченим глядачам та любителям різноманітного кіно може першочергово здатися, що фільм трохи нуднуватий. Тому, будь ласка, намагайтеся не брати на цей фільм дітей до 12 років. Їм цей фільм точно буде дуже нудним. Бо все ж більшу частину стрічки глядач напружений не вибухами, як фізичними, а через драматургію. Ні, серйозно, краще поведіть їх на Барбі 10+, аніж на Оппенгеймера 16+. Ну, просто їм буде реально нецікаво. Я спостерігала за дітьми в залі, їм в якийсь момент стало настільки нудно, що вони просто почали галасувати, щось грати між собою. А це були, ну, такі підрісші діти, років 10-11, може. От, ну, і після тривоги, коли ми зайшли в зал, їх вже не було. Тобто батьки зрозуміли свою помилку, що привели туди дітей. Ну, їм реально буде нецікаво. І не тому, що в якийсь момент в кадрі з'являються жіночі груди. І там є доволі інтимна сцена. Тож, висновок такий, якщо ви навіть не в контексті історії Оппенгеймера, як він створював атомну бомбу, все одно я вам дуже раджу піти на цей фільм. Особливо, якщо ви любите заглиблюватись в історію, а тим більше з художнього боку. Дуже рідко, коли на такому високохудожньому рівні вам хтось зможе розповісти про щось історично вагоме. Тому йдіть на цей фільм, і саме такі стрічки треба цінувати.
Поки такі, власне, хтось і знімає. Нолан один з небагатьох режисерів, як я можу повторитися, який дійсно володіє мовою кіно. І він розповідає неймовірно. Цілком заслужено 9 з 10 бобін. До 10 трохи не дотягує, тому що надто довго розганялося все у першій частині. Тож, друзі, я дуже сподіваюся, що вам все ж подобається обговорювати з нами Барбенгеймер. І тому ми будемо дуже раді вашим вподобайкам та підпискам на канал. А також нам буде дуже приємно, якщо ви підтримаєте нас на BuyMeACoffee. І не забувайте про благодійні фонди. А з вами була я, Валерія, яка любить кіно. Сподіваюся, до зустрічі наступного тижня. Па-па!
Бум!